Всім привіт з Ірландії. Буду лаконічно. Так, буде, ну, такі дві теми поєднані. Взагалі я про ксенофобію ще раз хочу сказати. Ну, буде поєднання. Перше, я подумала, що для того, щоб знімати, я повинна бути в ресурсному стані, не голодна, не так, що от як я бігала, бігала в машині, почала знімати і вирішила, що ні. Бо я хочу читати проповідь і знайти однодумців. Саме через це, мені так здається, мій канал не буде мати популярності. Бо якщо б я тримала на каналі росіян, які пишуть на інших каналах мені під коментарі, там «Боже, допоможи», там, чи «Героям слава», вони пишуть, наприклад, тваринам я поспівчувала нещодавно, вони мені пишуть, що я стою в Польщі на трасі і потім збираю ще й полуницю. Тобто вони вважають, що я працьовита дівчина, у мене дві роботи, я стою на трасі, а потім ще й вночі, а вдень ще збираю полуницю. Ну, я нічого не відповіла, хоч, звичайно, за комплімент дякую, бо мені здається, що в моєму віці вже кар'єру починати проститутки, ну це не повія проститутки, вірно ж, правильно? Це вже, я не знаю, запізно. Ну, може, я помиляюсь. Вони більше, може, на цьому розуміються. Так ось, якщо б я таких людей тримала на каналі, а не блокувала, в мене був би канал вже 100 тисяч. Ну, вибачте, я просто не в змозі це робити. І мені приємно говорити з людьми, які схожі з моїми переконаннями. Зараз я для себе обираю також не переконувати донбасян, бо ти от переконала отут людину, <laughs> мені каже одна дівчина, яку, ну, вона, ну, туди її тягне, вона все тільки знає відомих людей з Росії. Вона, ну, звідки? Вона і таких знає з Росії, що я і не чула нікуди, ніколи про них. І от Росія і Росія, і санкції не подіять. І тут я її там трошечки переконала, і вона мені каже: ну ми з тобою однакових поглядів. Я кажу: Боже, два Майдана, Україна без Кучми. В ЛАВД я не встала на хвилину мовчання. Сиділа одна я, була звільнена з роботи. Тобто все моє свідоме життя <laughs> я в ворожому такому оточенні провела, тому ви не можете мене засуджувати, що я не тримаю цих людей на каналі.
Мені і так важко в житті було, ще на каналі. Це як в мене в гостях на каналі. Я думаю, так, ну я нічого не сказала, як чемна людина. Так ось, скільки їх не переконую, вони все одно от. А я дивлюся, лібералів російських зараз, ми більше їм довіряємо. Ну, вони проти Путіна, але от російський народ, він не весь поганий. Де ти такі знаходиш? Коли я кажу, ну, зараз мене старою сукою назвали, повією, що я стою просто за те, що я поспівчувалася якомусь песику, який втопився досить чемно. Де ти таких знаходиш? Таких і шукати не можна, вони мене знаходять, не треба їх шукати. І зараз іде такий от, перший раз я у Роміної почула це, такий іде, от плавно ми переходимо, іде от така от розмова про шароварщину. І що от шароварщина, і це погано, і це така трагедія української культури, от що шароварщина в нас постійно. І я це от зараз такий всплеск. І я це чула і раніше. Я от хочу сказати, що мені особисто дуже близька шароварщина. От я Казак Сіроман, от я слухаю, я дивлюсь про казаків, все життя козаків, так, козаків, не козаків, козаків, вибачте, я пробачення прошу. Я дивлюся про них, мені вони дуже подобаються, мені подобалась історія України, я хотіла вивчати історію. І для мене це не трагедія. Я люблю український етнос народний, і не тільки український. От ірландський, якщо щось хороше про Ірландію, це етнос. І казки їх я в дитинстві читала, і їх історія, і музика жива, етнічна, тут дуже багато цього. І мені дуже-дуже це подобається. Не тільки українське, але і українські теж. Між іншим, і російські я казки читала, і оцей в російському рокі, як вони показують цього дурня, я вам вже розповідала про це. І я також розумію, що це невірно, це погано, але я ксенофоб. І які б не були конфлікти з нашими людьми, я все одно довіряю нашим людям більше. Я розказувала, що ірландці ксенофоби теж, просто у них не прийнято отак от казати. І от перший раз я з ксенофобією неприємно стикнулася, тільки я приїхала в аеропорт. Бо мій майбутній чоловік, він постійно там казав, я ти така патріотка, ти така молодець. Перша наша розмова була про це.
Що я така патріотка, що Україна не відстає від Ірландії, я його питала. А потім він казав, що я приїду з тобою на Майдан стояти. Ну, отаке він мені показував, розповідав це. І коли я втратила свою валізу, ну, не я втратила, коли мені її не повернули. Я перелякалась, я була з-під обстрілу, і це були останні мої речі. І уявляєте собі стан, і я не знала, з містом не було зв'язку, і що там лишилося від будинка, я не знала мого, від близьких людей, які на той час жили на лінії фронту. І не на лінії, ну в місті були, знаходились на той час. І я, коли сказала "My bag not tomorrow", то мені сказали про це: "Це тобі не Україна". Оце перша ксенофобія. Я тільки стала на ірландську землю, а мені сказали: "Це тобі не Україна", з неповагою до України. Так, це не Україна, бо коли французи, я в літаку забула сама свій ноутбук, то мені його відразу повернули. Бо таможня наша побігла і забрала. І це не Україна, так. І речі, коли французи ще раз втратили мої, то мені відразу їх віддали. І от такі от постійно я, ну, чую, не тільки з чоловіком, що це інакше. От мої знайомі з Казахстана сказали нещодавно: "Я знаю там свою колишню ірландську дружину більше часу за тебе". Тобто він їй довіряє більше, ніж людині, з якою він зараз одружений. Але, ну, якщо ми беремо серйозно, я не можу їх сильно за це дорікати, бо я сама, ну, теж не довіряю їм. Не тільки вони мені. Тобто все гармонічно. Але є от з чого я починала. Люди, ну, я тільки єдине, що це Донбас такі, які вони з одного боку вони лишаються в російськомовному просторі, ну, тільки замість Путіна вони зараз обирають лібералів. А раніше мені доказували, що Чечня просто хоче бути з Росією. І все нормально, що їм спалили місто. Тобто зараз вони приєднатись, відчувши на своїй шкурі і переживаючи за своє майно, вони зараз не можуть підтримати Путіна, але лишаються в російськомовному просторі і лишаються дивитися всіх цих людей, яких пошкрябаєш, і ти розумієш, що вони теж не визнають незалежність України так само, як і Путін. Так само.
От тільки пошкрябати. От єдине, що я не можу спіймати ще Фейгіна. Якщо ви його спіймали, я вас прошу. Я Айдера дивлюся, він їх постійно показує, їх цитати, він їх читає. І це просто от трошечки зачепити, і ти розумієш, що ці ліберали російські, ну, однаковісінькі з Путіним, однаковісінькі. Просто влади вони ще не мають. І вони так само не визнають ні Муратов, ніхто з них. Якщо це вбивці, то це наші вбивці. Хай вони вбивають і гвалтують, і катують українців. Ну вони ж наші, нам їх шкода. Треба їм допомогти робити це комфортно. Я буду їздити по Україні, незважаючи на український закон. От мені цікаво, а в Ірландії, Британії, якщо ти незаконно перебуваєш і тебе спіймали, то тобі просто ти ніколи не зможеш повернутися. Ніколи. Тобі такі ставлять в документах. Ну і заборону на в'їзд на твоє ім'я ставлять. Ну і штамп в документах. Ну, можна документи ж змінити, так? Тобто я, ну, дякувати Богу, не знаю <laughs> все, як це робиться, але серйозно. А Україна отак от. І ну, ці люди, вони це постійно теж отак от. Наприклад, ой, ірландці гірші за українських чоловіків. Боже милий. А в Україні дуже погано водять машину теж. Гірше, ніж в Ірландії. Ти не водила ні в Україні, ні в Ірландії. Якщо ти притискаєш таку людину, то вона тобі починає кричати: "Ні, а я за Україну". Ну, ми розуміємо, що за яку там Україну. Що Україну ти вважаєш нижче, ніж на, ну, будь-яку культуру. Будь-яку. Що ти вважаєш, що тобі ближчі ірландці, які далекі, ну, можна, щось вам може тут подобатись, але вважати, вибачте, ближчими ірландців, з якими ви навіть не познайомилися, не жили в одній родині ніколи. Навіть якщо ви, от мені кажуть, у мене теж є досвід, я там з ними каву пила і в ліжко лягла. Ну, це не досвід, вибачте за відвертість. Треба жити в одній родині. Ірландська родина, я знаю тільки одну людину з Словаччини, яка війшла за багато років, за 25 в родину ірландську. Вона працювала на всю родину. Всіх дітей їй віддавали, вона сиділа. Вона, ну, все робила для них, писала їм папіри, вона добре пише англійською мовою.
І за 25 років нарешті до неї там почали там ставитися до члена родини. Що не так це просто війти в родину. Якщо з вами люди вічливі, це не означає, що вони вважають, що вони не ксенофоби і вважають вас своїми. І от такі люди, от щось, я не можу розказати всю історію, от щось там скоїться з ними, і вони перші йдуть до ірландців, розказують їм все, що вони зробили. Ірландці, ну що, їм кажуть, це Ірландія, ми тут такі, що... <laughs> А в мене казашка з Казахстана жартує, каже, так, в Ірландії вони всі турбуються про своє здоров'я, я тільки не розумію, чого в них по 5 дітей від різних чоловіків. Тільки одне. Як, що заплановано в них так. Так що про ксенофобію і про те, ну, взагалі моя думка така, що довіряти більше ірландцям і вважати їх більш близькими, які б ми потворними не були, наші стосунки з українцями, але ну, це хибний шлях. Бо це нормально, що люди насторожено ставляться, що в них інша культура, інші традиції, вони насторожені до тих, хто приїхав до них, ми інша культура. І ми повинні теж придивлятися. Буває таке, що ми не розуміємо, ну, прості речі однаково, там, кохання чи чесність. Я наводила приклади колись, ну не буду зараз вже <laughs> повторюватись російською мовою, я наводила, що для них, наприклад, нормально, коли подруга розказала, що вона там спить з студентом, і вона пішла в прокуратуру їздила. Це норма, бо вона чесна. А ми так вважаємо чесність. Ми не вважаємо, що це норма, так? Так що, не знаю, що ви мені напишете. Напишете, я думаю, що ні, ми їм довіряємо і можна їм довіряти на всі 100%. Ну, я, між іншим, вдячна ірландцям, що вони дозволили, ну, підтримали Україну і дозволили приїхати українцям і дали допомогу. Я вдячна за багато речей і бачу багато хорошого, не подумайте, але і бачу такі речі, що довіряти так просто, що вони ксенофоби, і довіряти так просто, так от, ну, більше ірландцям, ніж своїм, це теж. До своїх треба придивлятися дуже, а не то, що до чужої культури. А до чужої культури роками треба придивлятися. Так, це моя думка, вибачте, що так розслаблено. Ну, це, певно, через те, що я поїла і в мене кров до шлунка <laughs> прилила. Далі, ну, точно буде не ковбаса, ну щось таке смачненьке.
Всім привіт з Ірландії. Пропала моя одна орхідея. Вона була рожевою, такою, ну, великі квіточки. Ну, вона від самого початку була така поганенька, і вона не цвіла, і пропала. Так, оту, яку жер слимак. І подумала, я треба купити жовту. Жовту. І думаю, ну у мене ж жовта є, це міні-орхідея. І все одно треба, думаю, купити жовту. Побачила я в Lidl. І прийшла, і не було жовтої, купила рожеву. Отак от. Тобто купила такого майже кольору, як і була, яка пропала. Я сподіваюся, ця буде краща орхідея. Також купила, хотіла взагалі купити собі сукню. І не можу купити вже другий тиждень. Купила, я люблю такі дифузори. Black Forest один. Отакий. Ну, у мене, я думаю, що інший об'єм був. Ну, така ціна добра. І я бачу, що він, ну, взагалі, ну, краще запакований, ніж і дорожчий. Я по 8 купувала. <clears throat> Більший об'єм по 8 купувала. Тут 200 мл об'єм. Black Forest, чорний ліс, так? А що це, я не розберу, що там написано. Ще купила такі, ну, такі хороша ціна. І сподіваюся, що все буде добре. Шкода, що тільки що сукню не купила.